Такими розчесами називаємо її, трипільська, це кухонний посуд. Це тут знайшли, але це такий один фрагмент з цього горщика. Решту ми знайшли порозкидано по всій цій території.
Над археологічною пам'яткою трипільської культури у центрі Межиріча поглумилися. Вивернули бульдозерами і навезли піску. Із майже гектару для досліджень науковцям лишили заледве кілька метрів.
Знаєте, як назвали? Варварством. Бо такої, скажімо, неповаги до нашої праці, а відтак до історії взагалі, до нашого давнього минулого, я, напевно, не бачу ніде.
У п'ятому-четвертому тисячоліттях до нашої ери на Волині розробляли кремінь. І це перша віднайдена у наших краях майстерня трипільської зброї і знарядь праці.
Археологи називають волинський взагалі кремінь золотом неоліту. Унікальність цього об'єкту полягає в тому, що до сьогоднішнього часу на Волині за багато десятків років розкопок не було знайдено такої великої кількості знарядь праці, заготовок різноманітних, відходів кремного виробництва.
Археологічну пам'ятку державного значення, розташовану на території сільської ради, вирішили перетворити на автостоянку місцевого монастиря. На заваді цьому став науковець Микола Бендюк.
Копати тут заборонено будь-що без дозволу археологів. Це робить сільська рада. Але насправді сільська рада не має таких і коштів. Зазвичай це будується стоянка для монастиря, будується за рахунок монастиря, як і все, в принципі, в Межирічі і робиться. Тобто основний замовник і провокатор знищення культурного шару – це є Межиріцький монастир.
Що думають з цього приводу у монастирі, намагаємося з'ясувати.
Чекайте тут.
Але до журналістів так ніхто і не виходить. Майданчик для парковки і справді взялися будувати для монастиря з ініціативи сільради. Відповідний проєкт розробили і затвердили ще 3 роки тому, але через брак коштів будівництво не розпочинали, доки не з'явився інвестор.
Кошти ще не закладалися під будівництво цього майданчика, згідно того проєкту. Ну, але в зв'язку з тим, що до мене звернувся одна особа, яка каже, що я маю можливість надати допомогу, щоб почати роботи на цьому майданчику. Я сказав, що я не проти. Проте ми не домовлялися, що там буде зніматися такий дуже більший шар ґрунту.
Археологічну пам'ятку хотіли поховати під бруківкою, але в сільраді довідалися про усе лише після того, як її фактично знищили.
У нас немає так відзначено, що це от чисто це, там площадка ця є якоюсь пам'яткою. Ми приймали колегіальне рішення, я ж не сам його приймав, ми ж на сесії приймали. Я не відмовляюся, якщо треба буде відповідати, буду відповідати.
Після втручання науковців роботи припинили. Наразі вони планують подати ще й скаргу до поліції, аби винних покарали.
Межиріч як єдиний об'єкт, який практично був нетронутий з 17 століття, з середини 17 століття. Хотіли його внести в структуру ЮНЕСКО, щоб він був там. Але оці всі зіпсування, вже зрозуміло, Спричинили те, що вже воно не буде в ЮНЕСКО.
Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».